Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Володимир Путін доручив колишньому керівнику так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» у Сірії Андрію Трошеву зайнятися формуванням нових добровольчих батальйонів. Це повідомлення співпало із висновком британської розвідки про те, що колишні вагнерівці повертаються в Україну для того, щоб протистояти наступу Збройних сил нашої країни на російські позиції на окупованих територіях. Зустріч Володимира Путіна із Андрієм Трошевим, про яку повідомляють російські медіа, свідчить про те, що російський диктатор дійсно намагається відродити модель так званих приватних воєнних компаній, однак вже без участі Євгена Пригожина та верхівки Вагнера, знищеної під час катастрофи літака, що належав опальному керівникові Вагнера. Для російської системи створення приватної компанії є, звичайно ж, ризикованим актом. Адже приватна компанія, як про це показав досвід Євгена Пригожина, може у будь-який момент вступити в реальний конфлікт із Міністерством оборони Російської Федерації, із Генеральним штабом. Тут мова йде насамперед про боротьбу за фінансові потоки. І ця боротьба, звичайно ж, дається в знаки і на здатності Збройних сил виконувати ці завдання, які перед ними ставляться. Однак тепер, враховуючи досвід зліквідованого Пригожина та інших вже непотрібних Володимиру Путіну бандитів, у Кремлі врахували досвід створення так званих приватних воєнних компаній. І говорить Путін не про приватну компанію, а про так звані добровольчі загони. Тобто Трошев зможе отримати ті можливості, які мав Пригожин, зокрема вербування добровольців для служби у цих батальйонах. Однак разом із цим буде збережено чітку вертикаль підпорядкування таких батальйонів. Звичайно ж, вони будуть вбудовані у вертикаль, що її очолюватиме найближчий соратник Путіна, міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. А вирішувати, що цим батальйонам робити, буде начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов.
Від Трошева, який рішуче виступив проти дій Пригожина, очікують того, що він зможе вмонтувати добровольчі батальйони у структуру російських збройних сил. Однак разом із цим виникає питання у ефективності таких батальйонів, адже сутність Вагнера була в тому, що Пригожин побудував свою організацію як мафію, як банду, незалежно від російського воєнного командування. А так, Вагнер у своєму новому вигляді і, очевидно, під новою назвою буде усього лише одним з підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Разом із цим це створює для Володимира Путіна можливості для вербування гарматного м'яса в умовах, коли мобілізацію у відкритому вигляді керівництво Російської Федерації проводити не бажає, принаймні до так званих президентських виборів у Росії, де Володимиру Путіну гарантована абсолютна і беззаперечна перемога. Разом із цим на тлі цієї перемоги Путіну не хочеться будь-якого суспільного незадоволення, яке тільки посилить необхідність фальсифікації результатів цих виборів. І тому йому потрібні добровольці. Пригожин, як відомо, шукав цих добровольців у в'язницях. Сам кримінальник, він прекрасно знаходив спільну мову із кримінальниками. Трошину, офіцеру Федеральної служби безпеки Російської Федерації, звичайно, буде набагато важче застосувати саме таку модель комплектації особистого складу так званих добровольчих батальйонів. Однак разом із цим потрібно пам'ятати, що ніякого іншого виходу, як знаходити за гроші тих, хто бажає воювати з українцями, у Володимира Путіна та його соратників немає. Тим більше, коли мова йде про багаторічну війну на виснаження, якої бажає Володимир Путін, коли мова йде про подальший розвиток ситуації на війні з Україною. Також не варто забувати і про те, що окрім війни з Україною, вагнерівці виконували цілу низку специфічних завдань в різних регіонах світу. Перетворилися, можна сказати, на глобальну компанію, яка презентувала російські інтереси там, де Збройні сили Російської Федерації та спеціальні служби цієї терористичної країни не хотіли світитися. Вербування нових добровольців дозволить відновити функції Вагнеру у Сірії, а також у країнах Африки, керівники яких досить спантеличені тим, що відбулося із Євгеном Пригожином. Після загибелі мерзотника Представники Російського міністерства оборони та Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації відвідали африканські країни і повідомили, що тепер ті зобов'язання, які брав на себе Вагнер, перебирають саме Міністерство оборони і Головне розвідувальне управління Генерального штабу, що африканським диктаторам, які сподіваються на допомогу Росії, ця допомога буде надана, але вже у новому форматі. І тому таким важливим є боротьба з цими добровольчими батальйонами не тільки на українському фронті, але й всюди, де діють колишні вагнерівці, які, очевидно, тепер стануть добровольцями Трошева. Те, що у Судані, як вважають спостерігачі, українським спеціальним службам вдалося провести вдалу операцію і зліквідувати певну кількість бандитів, говорить не тільки про те, що для суданської армії буде полегшено завдання у цій кровопролитній громадянській війні, яка зараз відбувається у цій африканській країні і яка не має ніякої перспективи швидкого закінчення. Це говорить і про те, що колишні вагнерівці вже не з'являться на українському фронті із своїм бойовим досвідом, із жорстокістю, із готовністю виконувати будь-які злочинні накази Володимира Путіна та інших представників російського політичного і воєнного керівництва. На відміну від мобілізованих, кожний найманець – це особливо небезпечний фактор у війні, тим більше, коли ми готуємося до воєнних дій на довгу дистанцію. Таким чином, бажання Володимира Путіна створити нові добровольчі батальйони за моделлю Вагнера, але під повним підпорядкуванням Міністерства оборони і Генерального штабу, має зустрітися із готовністю зліквідовувати тих, хто буде готовий брати участь у діяльності таких злочинних формувань. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!